Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Починаємо новий влог. І зараз я стою, перебираю всі свої тоніки. Але хочу сказати, що вони купувались впродовж років двох. Я намагаюся знайти тут срок придатності, але поки що не знайшла і вирішила вам показати. Цей тонік ми ще з Владіком купували перед початком повномасштабного вторгнення. Для жирної шкіри. Класний дуже, в Брокард тоді їздили, в Дніпр. Посилання, до речі, зараз буде подивитись, як ми його тоді купували. І гель для вмивання я теж такий купувала. Потім в мене такий тонік, але він там, бачите, трішки його там вже залишилося. То хочу тут зробити порядок, щоб не було купа банок. І потрібна буде ваша порада. Як для мене, це непоганий тонік, мені він підходить. Тут трішки, тут трішки. Цей тонік ближче вам покажу. Він двохфазний. Треба так от робити та потім наносити спрей. Просто на обличчя наносимо і все. І коли я зайшла в магазин і казала: дівчата, ну потрібен такий тонік, щоб класний, і він дає начебто як ліфтинг-ефект або щось таке. Це Корея. Вони кажуть: ой, це просто супер, візьміть. А я як не нанесу його на обличчя. Якщо ви бачите якесь висипання на моєму обличчі, то це я його наношу. І тоді порадили ще такий тонік для обличчя звужує пори. І я тоді разом їх купувала, і коштують вони отак, от разом я їх купила, і коштували вони щось біля 1000 гривень. Ну, це задорого, але купилася ж, бо думаю, ну, хочеться ж гарнюнею бути, ну, хочеться, ну, на тобі, ну, не підійшло. От бачите, кажуть, порадьте. Ну, от поради не завжди спрацьовують. А це звужує пори. Угу. Може, у когось він і звужує пори, я не знаю. А потім я заходила в аптеку, і там була така акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І щось тут було за одну копійку. Мені сподобався такий тонік, це Іспанія, але його тільки наносити на ніч. Отак от беремо на руки там 3-5 краплинок і руками наносимо. Він Вирівнює тон шкіри і трішки таки, якщо там є пігментація, то, о, бачите, тут місяць намальований, це тільки на ніч його. І обличчя після нього, ну, мені подобається, хоча я інколи про нього і забуваю. І дві такі сиворотки. Хочу показати, щоб вам було краще видно. Це можна на день, сонечко, і на ніч. І ця на день, і на ніч теж. І так, і так можна. Але після того, як відкрили ці всі баночки, за оці, я кажу, 1, 2, 3, впродовж 12 місяців потрібно це використовувати. Це дві сиворотки в мене. І я зараз більш користуюсь сиворотками для обличчя, ніж кремами. Хай буде там плюс 5, тоді будуть крема. Хоча сиворотку потрібно накривати кремом, у мене таке обличчя, що я не переношу такого. Тому показала вам свої тоніки. А от крема у мене чомусь обличчя зовсім не сприймає. І не то, що мені не підходять вони. Можливо, підходять. Кажуть, що я неправильно підбирала. Мені вже косметолог підбирала. І все одно обличчя якось блистить, хоча я трішки беру, так, знаєте, трішки взяла на пальці, так нанесла і все, там нема такого. А чим мені дискомфортно, тому що впродовж дня я ходжу і мені щось заважає, я хочу це змити. Тому зараз крема ще вам покажу. Ось такі в мене крема для жирного типу обличчя. Стікери понаклеювала, і добре, що понаклеювала. Тут дивлюсь, думаю, о, цим треба вже користуватися кремом. Але з наступного тижня буде, як похолодає. Срок, ой, придатності проходить. А тут в мене є строк придатності? Ні, тут нема. І тут. Боже, хто у нас там зрання вже щось? А, це ще нормально. Ну, це з SPF 15, якщо... Так, SPF 15. І взимку норм ці крема. А ще зараз... Я ще вам забула показати, я купувала гель для вмивання обличчя ось такий. Я купувала його на інтернет-магазин. Якщо робіть скріншот, та пошукаєте.
Для жирного типу обличчя, звужує пори, щось в мене руки тремтять. Зовні начебто тримаєшся, а бачите, внутрішній стан він себе видає, тому пробачайте. Поклади, Таня, ти зроби по-людськи людям. От, то пробачте, щось я так зависла трішки, нічого, нормально. Звужує пори і так далі. Так, мені він подобається. Коштував він або 305 гривень, або 280, не пам'ятаю. Це було ну, майже 3 тижні тому. Я його купувала, замовляла. Там Владік собі... Владік батарейки замовляв, каже, тобі щось потрібно. Каже, о, подивилась, давай це, і отож замовили. А раніше я ще замовляла маска для обличчя. Це український виробник. Вона така чорна-чорна. Я вже не пам'ятаю, який там склад іде. Я колись показувала. Не відкривається. Я ж кажу, руки тремтять. Зовні норм, а так внутрішній стан ви бачите. Так, береш, наносиш. Ближче покажу теж, якщо видно буде. То мені ця маска сподобалась. Але ж якби Таня робила ті маски, розумієте? А так раз на 2 тижні згадаю. <laughs> Ну, вона дуже така, як для маски суха, і коли я на вологе обличчя, не на мокре, а так трішки рушничком промокнула, та й все, а потім треба закрутити, щоб не підсихало. І все. Наче все. А, ні, пробачте. Пробачте, тому що тут всі тоніки свої поскладала. Перед тим, як наносити маску, я завжди роблю скатку. У мене така скатка для обличчя, для того, щоб прибрати там всі зайві клітинки, щоб маска глибше була. Корея, ну, нормальна така. Ну, раз на 3 тижні, якщо Таня зробить, то Таня молодець. Ось такий догляд у мене за обличчям.
Починаю готувати солянку. Дістаю все, що мені потрібно зі своєї морозилки. Вже морква готова, перчик болгарський готовий. І про що хотіла вам сказати вчора. Ми відкривали огірки, дівчата, пам'ятаєте, я коли їх закривала літом і додала, йодована сіль була. Які вони смачні. Вчора ми відкрили, я робила салат, просто огірки порізала, цибульку і олійку. О, це така смакота, я вам повинна сказати. Можливо, це сорт огірків такий. Смакота. Це неймовірно смачно. Вже кипить у мене. Вчора я вам показувала, сільпо купувала філе голені. Там без кісточки просто это. Вже докипає. Зараз все приготую, дістану, щоб було під рукою, бо я знов про щось та й забуду. Що мені? А, ще томат паста потрібно. І покажу, як я готую солянку. Тут головне відварити м'ясо. Треба, до речі, його дістати зараз. Зварилися і такі невеличкі. Це голені. Так, і підсмажу картоплю, але так, знаєте, не підсмажу, щоб смажена була. А так, трішки її обдати, хвилинку не більше. Тоді такий насичений смак буде. І буду додавати спеції. Паприка прикапчена, перчик, ну, все як завжди. Часник. В бульйон додала зараз таку спецію. Так, картопля в мене вже там кипить. Вау! Тут роблю піджарочку і зараз буду це м'яско якось, щоб воно порвати його. Такі ковбаски в мене, і мені дуже подобаються такі сосиски. Піджарочка вже там піджарюється, я все приготувала, щоб начебто нічого не забула. Ну, все готово. Ось так, знаєте, як порвала. Зараз це додам до кастрюлі. Так, огірки вже порізала. Тут що в нас? Вау, вау! Тут вже все кипить, і піджарочка, і Ковбаски, м'яско і все-все-все. Зараз сюди додам огірки. Забула спеції, приготувала. Так, трішки паприка. Щось погано сипеться, норм. Перчик молотий і часник. Так, як кажуть, все на око. Так, зараз перемішаю. Через хвилин 2-3 додам ще зелень. Так, додаю зелень і готово. Дуже смачна солянка, поєднання там і м'ясо, і копчені оті ковбаски та смакота. Одним словом, що тут скажеш? Смакота. І виключаю. Солянка готова. Так, а зараз я буду їсти солянку, але я буду їсти її зі сметанкою. Ось так. Я розмішаю, і така смакота. Друзі, я так дивлюсь на квіти, які дарував мені Владік, я вам показувала. Ну, якось вони так вже. <clears throat> І знаєте, що хочу сказати, трішки пізніше скажу, а це та квіточка, яку я купувала в Jysk. Вона мені так дуже подобається, я ще прочитала, там була така вкладинка, що тут іде якийсь камінь. І я пробую, <laughs> а там дійсно як камінь іде. Якби я захотіла ще тут щось, знаєте, імпровізацію якусь зробити, я б туди б нічого б і не додала. А воно і не потрібно. Так, повернемося до нашого букету. І в котрий раз я досвідчуюсь в тому і переконуюсь, що щастя в простих речах. Не потрібно мати щось таке коштовне, щось таке дороге, що коштує багато грошей. А Простота – це і є справжність. Я вам всім бажаю, щоб в вашому житті було якнайбільше всього справжнього, навіть якщо воно буде таке просте, таке недорого коштує, бо інколи якась емоція або ще щось за гроші цього не купиш. І я бажаю, щоб у вас було те, що не купиш за гроші. Це здоров'я, ваш спокій. Хай у вас так в житті буде, мої дорогенькі. Сьогодні домашній влог у нас, на вулицю не виходили, задощило, вітер і ще щось якось. І всі дивуються, боже, дощ пішов. Я кажу, а нічого, що вже майже через 2 тижні буде зима. Дійсно так. І осінь нас цього року якось так, знаєте, порадувала. І це теж, знаєте, щастя в простих речах. Гарна погода, дощик і ще щось. Головне, щоб у домі було тепло, затишно. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, мої дорогенькі, бо завжди так не буде.